Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Це Suzuki SX4 2018 року випуску на бензині з двигуном 1.6 на механіці. Тачка офіційна, від одного власника, вся в рідному забарвленні. Диски штампи, гума непогана, 215 60 на 16. Кожне скло рідне, нічого по тачці ще не робилося, обслуговано. Є отакий дефектик на задньому бампері. Тут щіз по фарбі. І все. Більше нічого такого немає. Пробігу зараз 79 тисяч кілометрів. Вся ціла. Салон трошечки брудний. Вживу це менше виглядає, це більше камера фокусує. Ну, легка хімчистка не завадить. Світла стеля, повний електропакет на скла, на дзеркала. Все присутнє, повне мультикермо. Сидіння регулюється механічно, сидіння водія також все ціле, повністю, без заломів, без нічого, трішечки є забруднення. 79 тисяч пробіг, жодної помилки немає. Кондішн є, механіка п'ятиступка, підігріви сидінь, мультимедіа штатна. Тачка зараз запущена, працює дуже-дуже тихо, тихо, без ніяких нарікань, ну, майже нова автівка. Тому хто шукав собі гарну тачку на механіці та ще з непоганим кліренсом, тому приїжджайте до нас на Грушевського 15А.